Візьми.
Так, до цього, ну, типу, все залишаємо це, а тянемо трохи далі.
Бог знає, не бійся, перерву візьми.
Ще такий крутняк, то що там ці кавери наші самі по собі є, а це просто, ну, така мощніша вещь буде.
Да. Перший варіант все-таки лучше.
Протягувати не потрібно, візьми?
Ні, ні. Перерву, перерву, перерву візьми.
Коли трошки буває, є пусті місця.
Ми їх заповнимо сьогодні.
Заповним сьогодні.
Бог знає.
Хорошо, давай тільки ти трошечки є сократимо. Ну, це і він, да.
Щи,
Щиро, щи, щи, щиро.
щиро. Ні, щиро. А, окей.
Назавжди.
Супер.
Я все!
Є!
Ура! Ура!
І все ж я їстиму сама. Перерву візьми.
Це основа буде у нас.
А вона ж співає інтервал. Зараз.
А вона співає інтер.
Ти теж перерву візьми. Перерву, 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 перерву візьми.
Хорошо.
О, оце воно.
Мале, хіба не бачиш ти? Ти теж перерву візьми.
Ну, давайте.
Малий, хіба не бачиш ти?
Хорошо.
Але щось треба подумати.
Давай послухаємо.
Перерву, перерву, перерву візьми. Ну, щось типа таке.
Ну давай, тільки не забудь витягнуть довго.
Не
Прям.
Угу, ну, зараз спробуємо. Фух.
Є!
Є.
Дякую тобі.
Дякую.
Супер.
Що ж, мені здається, що ми дуже круто попрацювали і час зробити перерву, щоб послухати те, що ми зробили.
Ну, пісня дуже класна. І ідея створення такої спільної пісні дуже прикольна. До речі, ми з одною з учасниць якось, коли пройшли в десятку, чи, можливо, навіть до того, як пройшли, говорили про те, що класно було б зробити спільну пісню. І тут швидко написали в групу, що потрібно зробити спільну пісню. І це дуже крута ініціатива, тому що багато творчих людей, коли вони оце взаємодіють, виходить щось дуже круте. Тому все дуже круто і чекаємо на результат. А ви чекаєте?